На Полтавському майдані сьогодні розгорнулись пристрасті навколо Полтавського національного технічного університету. Сьогодні тут і Майдан, і антимайдан. Одні вимагають відставки ректора Володимира Онищенка, другі виступають на його захист і вважають, що без цього ректора університет закриють.
В інституті заборонена зустріч між собою колегами. Вони навіть бояться зустрічатися по особистим якимось причинам за приділа, за межами вузу. Я знаю, що там керують охороною професіонали Служби безпеки України, і ректор вузу займається цим професійно давно, для того, щоб узурпувати владу. Давайте згадаємо, як він прийшов взагалі, не маючи ні фаху, ні досвіду, ні навіть е, потрібного віку, щоб очолювати цей вуз. Це була просто узурпація. Тому ми вважаємо, що якщо ця людина не має права, морального права керувати е, цим вузом, якщо будуть зміни, тільки буде на краще.
А ви що, не знаєте, що у вас вчений, великий вчений, ваш доктор наук, е, жодної наукової роботи не написав, ваш ректор?
Хто? Ви знаєте, що у ректора більше двох сотень наукових праць. В нього захищено близько тридцяти кандидатів і докторів наук.
Я знаю. Скажіть мені, будь ласка, він, він, він написав докторську.
Він відомий вчений.
Слухайте, до, він написав, та підожди.
Він... Руки геть! Руки геть!
Він, він
Руки геть! Не рвіть мікрофон!
не, він,
Шановний! Ну, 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 для чого ви це робите?
ну, а у мене немає мікрофону, я що, крикувати буду?
Руки геть! Руки геть!
Ну, покричіть. Ваш ректор прийшов до ректорства незаконно.
Саме вас
Ви
Ви
отак, отак
знаєте?
знаєте, ви
само гроші. І вас заставляють вивозити.
То вас так вивозили чи що?
Чого ви закриваєтесь? Відкрийтеся. Чому ви зараз не на парах? Познімайте, запитайте, хто зараз прогулює пари, за який рахунок? Хто вам це дозволяє?
Ми не прогулюємо пари.
Вам ректор дозволяє прогулювати пари чи що?
Ні, ми не прогулюємо пари.
вирішується питання діяльності нашого університету. Небайдужі люди зібралися тут, яким не байдуже майбутнє нашого вузу, які занепокоєні спробами знищити провідний навчальний заклад не тільки в нашому регіоні, а й в нашій державі.
Скажіть, будь ласка, ви що, впевнені в тому, що справді на мітингу може вирішитися доля вашого вузу?
Ні, ми просто прийшли висловити свою позицію. Ті, кому не байдуже доля нашого університету.
Ми це хто? Ми Ніколай Второй.
На жаль, на жаль, колектив, викладачі, студенти, ті, в кого є час сьогодні відвідати цей захід.
Ну ви скажіть.
Але ж організатори мітингу не з'явилися, все це перетворилося ось на такий, так би мовити, черговий балаган.
Чому студенти зараз не на парах?
Спитайте в них. Спираючись на сфальсифіковані якісь е, записи, на е, якісь сфабриковані звинувачення, е, міністр висловив на сайті міністерства е, наполегливу рекомендацію ректору звільнитися добровільно. Тобто це є такий елемент тиску, можна сказати, шантажу, яким намагаються Нашого керівника змусити піти, і взагалі це все призведе до руйнації нашого навчального закладу. Ініціативна група профспілкового активу дійсно намагається потрапити на прийом до міністра, щоб висловити позицію колективу.
Неофіційне гасло «Народ проти ректора». Треба його знімати з посади, хай пише заяву.
Причина.
Е,
Причина протестів проти ректора.
е, я думаю, що той, хто слідкує за новинами, е, ну, той розуміє, бо стільки всього він вчиняє і йому за це нічого ніхто не робить, такого не може бути. Е, тому там вона антимайдан, <laughs> тут Майдан. Все те саме, він вирощує тітушок, хоча мав би робити все навпаки. Е, ми не подавали зая-, не подавали позов до суду стосовно нашого трудового, трудової справи, бо, ну, немає грошей у нас. На нас і так університет подав до суду, і зараз це ж судова тяганина, переноситься засідання. Засідання наступне буде двадцять третього числа березня. Тому це ще все триває, і за те, що ми підтримали Артура восени, ми зараз, зараз він нас питається, намагається, так сказати, втоптати зовсім. Що спочатку звільнили, перед цим були перевірки, ще перед цим були, було моральне виховання на вченій раді, тепер до нас подали до суду. Але не знаю, від нього саме, він нікому, він взагалі, ви ж бачите, і на камеру нічого сказати не може. За нього всі відгавкуються, і тим людям має бути також соромно, і йому має бути соромно те, що він нічого не коментує. Він зараз веде себе як Янукович, точно так само, і помилки ті самі. Антимайдан, будь ласка, але Януковичу це не допомогло, йому також не допоможе.
Будемо піддаватися цьому холодному. Кожен, хто що думає стосовно цієї ситуації.
В будь-якому випадку, я гадаю, вони підійдуть сюди, ми обміняємось думками. Якщо хтось хоче висловити слова вдячності Онищенку за його гарну роботу, слова підтримки, ми надамо мікрофон і їх вислухаємо. Свою заяву зробив міністр освіти, свою заяву зробила обласна влада. На сьогодні порушена кримінальна справа проти Онищенка за моїми депутатськими зверненнями. Не зловживання службовим становищем. От, сподіваюся, відповідна реакція буде від цих міністерств. От, і Служби безпеки, там є вислови е, щодо ненависті до України, і від міліції щодо фінансових махінацій, і від прокуратури.
І тому, і тому ви залишилися.
Я думаю, що свою думку повинні висловити перш за все правоохоронні органи з приводу ідентичності тих плівок, які є. Якщо вони підтверджують їх автентичність, ректор повинен піти з посади. Якщо він чинить справді політичний тиск, так. Якщо це не буде доказано, і якщо колектив його підтримає, він тоді має право повністю далі працювати. Ні перший, ні другий Майдан Володимир Олександрович не підтримав, тому що я був в гущі подій. Але це його право, політичне право, розумієте? Але, на мою думку, справжній викладач вузу, він повинен бути, як би сказати, от зразком громадської активності і зразком українського інтелігента. Розумієте? Тому що ми формуємо майбутнє нації. Повинні навчати патріотизму, любити свій край, свою вітчизну.
Жодної інформації з цього питання.
Нам декан розповів про дану ситуацію, яка відбувається зараз. Е- і можна було прийти на даний мітинг або за своїм бажанням залишитися на парах і вчитися далі.
Тобто сьогодні в університеті вихідного дня немає?
Немає вихідного дня, кожен приходить за власним бажанням. Просто декан сказав, що це не буде ніяк каратися, нічого, це власне бажання.
Я за те, щоб просто довчитися нормально і спокійно, без всіх ось цих ось якихось мітингів, без представників політичних партій. Якщо маєте змогу, будь ласка, покажіть. Я прийшов відстояти права університету, щоб просто нам не заважали нормально проводити учбовий процес, щоб до нас не приходили з плакатами під університет. Ось і все. Ось що я хочу.
На парах те, що люди на вулиці стоять із плакатами.
Ну, вони кричать гаразд, я виходжу, тобто, ну от так. Я виходжу з університету, стоїть толпа осіб з плакатами, викрикує нецензурною лексикою. Що я повинен робити?
Словами на таких плакатах. Ви хоч на одному плакаті у нас там нецензуру побачили?
Плакати заготували ці ви самі?
Так.
Да. Ми самі.
Припиніть знищувати наш вуз! Припиніть знищувати наш вуз!
А що таке? Батарейки може?
Ні, нормально. Руки геть від університету!
Батарейки вам дати?
Руки геть від ПолНТУ!
Батарейки.
Руки геть від університету!
Та ви дуже близько.
Руки геть від ПолНТУ!
Зате яка пика буде.
Вас і так побачать.
Зате яка пика буде.
Звернення відповідно до статті шістнадцятої Закону України про статус народного депутата України. Звертаємося до голови обласної ради і до голови Полтавської облдержадміністрації. З липня дві тисячі чотирнадцятого року до мене як народного депутата України надходять численні звернення від представників трудового колективу Полтавського національного технічного університету імені Кондратюка, як колективні, так і індивідуальні, зі скаргами на свавілля ректора університету Онищенка Володимира Олександровича. У своїх зверненнях заявники наводили непоодинокі факти Зловживання ректором службовим становищем, нецільового використання державних коштів, видачі премій, які повертались йому готівкою, працевлаштування родичів, звільнення цінних кадрів, брутальне спілкування з колегами та підлеглими, з матюками разом. Крім того, як член партії регіонів у навчальний час змушував викладачів виводити студентів на антифашистський мітинг, давав завдання занотовувати прізвища студентів, які брали участь у заходах на підтримку євроінтеграції, хто був на Майдані тощо. Вимагав зняти державні прапори, які вивішували студенти з вікон гуртожитку, погрожуючи відрахуванням. Планував відкрити в ПолНТУ Центр Російського державного фонду «Руський мір». І характерним є те, що ці факти зазначаються у зверненнях абсолютно не пов'язаних між собою осіб, що говорить про їх достовірність. До того ж, уже з одинадцятого року в мережі інтернет розміщується багато матеріалів щодо фінансових зловживань ректора та його українофобської позиції. Проте, останньою краплею стали політичні переслідування та масові звільнення молодих викладачів архітектурного факультету за їх активну громадянську позицію, яка значно відрізняється від антигромадянської, антиукраїнської позиції Онищенка. В інтересах заявників з метою захисту їх порушених прав мною були направлені депутатські звернення до Генеральної прокуратури України, Міністерства освіти і науки України, Державної фінансової інспекції України, прокуратури Полтавської області та до ректора Полтавського ен те у. За одним із фактів зловживання службовим становищем прокуратурою Полтавської області порушено кримінальну справу.